Всім привіт! На каналі Дальнобой Україна Європа. З вами я, Сергій. Їду додому через Dorohusk на Яготин. Хотілося, звісно, на Раву, бо остання інформація з Рави щось там 4 чи 5 кілометрів. Десь там чи поток, чи таке. Але судьба злодійка <laughs> закинула мене на Dorohusk. <coughs> Вибачте. 40 хвилин тому я став, черга була 13 кілометрів. Автівки збираються. Я так не знаю, 15 вже, 14-15 вже, мабуть, точно є. І перша продвіжка, що була, ровно 47 хвилин. Бо я так ще завелись, я ще так собі думаю, блін, їхав сюди там на останніх, думаю, ну що ж мені ще 45 хвилин крутить в Любліні. Прикинув, ну так майже хватає. Ну, дотягнув, у мене було менше, трохи менше 2 годин часу. Дотягнув, якби нормально, і став в акурат, відкрутив паузу. Але продвіжка була така, ну, на дві машини, на три машини. Все, стоїмо, якби я так розумію, що не світить мені потрапити на вікенд додому. Взагалі не світить. Ну, то що ж, така робота. Майте, хлопці, на увазі, іде дощ. Не знаю, як там, далі від кордону. Бо, здається, мені в Любліні я був, то доща не було. Потім сам Хелм щось коркує. Бо перед Хелмом був у нас корок. І ще не доїжджаючи до Хелма, може там з 10 кілометрів, там теж щось роблять, там теж якийсь корок. Якщо на то зважайте, якщо теж будете на останніх минутах там їхати в цю сторону, то подумайте двічі, їхати чи не їхати. З України якби машини йдуть. Я б не сказав, що їх багато, ну але йдуть.
У мене двоє колег поїхали на Раву. Хорошо, що я з ними не поспорив, що вони перші за мене приїдуть. <laughs> А воно ж саме страшне те, що в неділю, якщо не зайду, то треба буде суточний мотати. То це такі діла. Трошечки я не радий, тому що воно отак оце в мене вийшло. Але воно, бачите, як <clears throat> на вигрузки приїхали ми вроді би як в обід, але розвантажили нас на другий день, і в обід я тільки виїхав звідти. Вроді би і приїхав раніше на загрузку. Приїхав з вечора, о 6 ранку пішов на загрузку, десь там сьома, пів восьмої вже був завантажений. А документи з замитнення робили до 16-ї. І от там півдня, там півдня, а два рази по півдня це вже й день. І якби не то все, то приїхав би я сюди би вчора. А якби я сюди приїхав би вчора, то була б зовсім інша історія. Бо ви самі знаєте, п'ятниця є п'ятниця. В п'ятницю ситуація на кордоні може мінятися вже там через годину. Я заїхав, зараз була 13 кілометрів, а через годину вже 15 кілометрів. Ну, машин багато йде. До речі, по рації чув, хлопці питали, що там з колейкою по скоропорту. Декілька разів зато питали, то відповідь була одна: 100-метровка. 100-метровка. Так що, хлопці, хто там з скоропортом, то майте на увазі, що я так розумію, що зі скоропортом все не так погано, як і з другими речами. Ну, то, мабуть, все, що я хотів вам розповісти. Якщо там будуть питання якісь там, якщо треба ще там щось буде комусь, бо я так розумію, тут ще будуть завтра, то ви пишіть, задавайте питання. По можливості буду вам на них відповідати. Так що бажаю вам здоров'я, кажу вам слава Україні, ні гвоздів, ні жезлів, ні гвоздів, ні жезлів. Пока-пока.